Концентрат знаходиться в такому ковпачку. Для того, щоб поєднати концентрат з сироваткою, відкручуємо флакон зі сироваткою і накручуємо ковпачок з концентратом. Треба добре прокрутити ковпачок, поки не з'єднається концентрат з сироваткою. Зараз ви це побачите. Ось, бачите, вже такий помаранчевий колір поєднався з майже прозорою сироваткою. Відкриваємо, накручуємо помпу-дозатор і треба добре змішати. Десь шістдесят секунд. Треба потрусити флакон, щоб ретельно перемішати компоненти продукту.
До кожної сироватки можна додати до трьох концентратів, про які я казала на початку відео, таким чином зробивши персоналізовану сироватку, яка необхідна саме вам.